Доброго дня, шановні глядачі! У даному відео розглянемо, як здійснюється облік витрат та розрахунок собівартості послуг у програмному продукті «Квартал бухгалтерія комунального підприємства». В процесі господарської діяльності здійснюються поточні операції, які фіксують наші витрати. Як відомо, виробничі витрати можуть поділятися на прямі та непрямі, або інакше їх називають загальновиробничі. І ті, і інші формуються в результаті проведення господарських операцій, таких як списання матеріалів, нарахування заробітної плати та внесків, відображення отриманих послуг та інші. Як же саме здійснюється розподіл непрямих витрат? Для цього в програмному продукті нам необхідно налаштувати такий регістр, як методи розподілу непрямих витрат, де ми зазначаємо, яким способом будуть розподілятися загальновиробничі витрати. Варіант розподілу може бути зазначений як для рахунку в цілому, так і для конкретного підрозділу чи статті витрат. Типовий механізм розподілу непрямих витрат передбачає, що витрати одного підрозділу рахунку 91 повинні бути розподілені лише в межах такого ж самого підрозділу рахунку 231. Але в програмному продукті «Квартал бухгалтерія комунального підприємства» є можливість налаштування розподілу одного підрозділу, витрат одного підрозділу 91 рахунку на різні підрозділи рахунку 231. Крім того, в стандартному механізмі, якщо в нас є підрозділ 91 рахунку, який взагалі відсутній на 231-му, то він повинен бути одразу віднесений на рахунок 903. Але, знову ж таки, ми маємо можливість налаштування відповідних варіантів розподілу, які дадуть нам можливість розподілити витрати даного підрозділу так, як нам необхідно. Для цього, знову ж таки, використовується налаштування регістру методи розподілу непрямих витрат і заповняється додатковий документ встановлення бази розподілу непрямих витрат. У ньому ми можемо здійснювати розподіл між декількома підрозділами по стандартним способам розподілу, або ж зазначати взагалі всі дані в ручному режимі. В залежності від того, який спосіб розподілу ми обираємо, буде змінюватись заповнення нашої табличної частини. І саме цей документ дає нам можливість розподілу на декілька різних підрозділів прямих витрат. Сам розподіл здійснюється документом закриття місяця в момент розрахунку собівартості послуг. Розрахунок собівартості неможливий без випуску продукції послуг, тож перейдемо до розгляду даного питання. Випуск послуг, або, інакше кажучи, для комунальних підприємств, це реалізація вироблених послуг, може бути відображена двома документами в залежності від налаштувань облікової політики. Також хочу одразу наголосити, що в програмному продукті є можливість розподілу по видам ліцензійної діяльності.
Якщо в обліковій політиці підприємства обраний варіант розрахунку собівартості по виторгу, для відображення виписку реалізованої послуги ми будемо використовувати документ реалізації товарів та послуг. Саме цей документ здійснить нам потрібні бухгалтерські проведення по реалізації послуг, тобто взаєморозрахунку з контрагентом та формуванню податкового зобов'язання. І також одразу перейду до розподілу за видами ліцензійної діяльності. Якщо в нас є така потреба, нам необхідно здійснити додаткові налаштування, а саме зазначити в регістрі номенклатура по видам діяльності необхідні значення, тобто послугу, яку ми надаємо контрагенту, на які саме види ліцензійної діяльності ми розподіляємо і в якому співвідношенні. Виходячи з цих налаштувань, при формуванні бухгалтерського проведення ми одразу отримуємо формування записів на відповідні рахунки і з урахуванням цих налаштувань. При цьому для тих послуг, для яких не потрібно здійснювати розподіл по видам ліцензійної діяльності, формування бухгалтерських проведень буде здійснюватися в звичайному режимі, без будь-яких додаткових розподілів. Якщо ми використовуємо спосіб розрахунку собівартості за виторгом, ми лише збираємо витрати по дебету 231 рахунку, і при заповненні наших реалізацій в номенклатурі має бути зазначена номенклатурна група. Документом закриття місяця у нас буде сформований кредит і здійсниться розрахунок собівартості послуг. Якщо ж в обліковій політиці ми обираємо варіант розрахунку собівартості за плановими цінами, в такому випадку ми будемо використовувати документ надання виробничих послуг. Даний документ, крім формування проведення по взаєморозрахункам із контрагентом та податковим зобов'язанням, здійснює запис по формуванню проведення планової собівартості. Налаштування з розподілом по видам ліцензійної діяльності так само діють і для цього документу. Як бачимо, із послуги теплопостачання ми отримуємо три записи на виробництво, постачання та транспортування. При використанні такого варіанту ведення обліку в оборотно-сальдовій відомості по 231 рахунку ми будемо збирати і дебет, і кредит, а документ закриття місяця нам вирівнює ці суми до більшого чи меншого значення для того, щоб залишок у нас вийшов нульовий. І на завершення розглянемо декілька дуже корисних звітів. Це калькуляція собівартості, яка дає нам повну інформацію щодо собівартості за одиницю по кожній послузі та додаткову деталізацію по витратам. І також собівартість випущеної продукції. Хочу наголосити, що використання даних звітів можливе у варіанті розрахунку собівартості за плановими цінами. При використанні по виторгу ці звіти не будуть нести достатньо інформативних даних. На цьому все. Я вам дякую за увагу.